Вітаю! Сьогодні цікава тема – салат на Різдво і, можливо, на Новий рік. Для салату нам потрібно крабові палички, зерна гранати, кукурудза, рис. Рис треба зготувати перед тим. І ще основний компонент майонеза. І змішавши всі компоненти, у нас буде дуже смачний салат. Так що смачного, бажаю веселих свят і щоб було все на столі, що ви бажаєте.